Прогуляємося сьогодні з вами трошки, поки нема дощу. Вже, вже вроді там погода стабілізується. Вон теж старовинні будиночки такі класні. Вон дерева, дивіться, ці дерева, кажу. Двері, отакі от, їм сто років, мабуть, вже. Тут ще от в цьому будинку жив Косенко. Там Корольов народився. Отам от будиночку. Історична вулиця. Ці кущики такі класні. Теж тут. Вони такі виростають. І потім з них утворюються такі бульбашки. Такі можна. Ну, восени вони вже будуть. Так от цвіте. Вон квіточки які. Потім з них виростають такі жовті, біленькі такі. Он там Корольов народився, хто не знає. Музей Корольова там. А там музей космонавтики. Зараз я вам покажу. Класно. От музей космонавтики, бачили? Хто не був? О, музей. Пам... <clears throat> Пам'ятник Корольову. І такий музей класний. У мене десь на каналі в плейлистах. В плейлистах Житомир. Можна подивитися екскурсію цього, цьому музею. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Там от Per aspera ad astra написано. Цікавий такий. Вон тут ці ялиночки. Я весь час думаю, як це вони отак от ростуть. Такі мініатюрні. Ялиночки. Тут, тут ракета. Макет ракети. Це вона зменшена в багато разів. Хто не знав. Троянд там скільки багато насадили. Бачите, там троянд. Пишіть щось, ніхто нічого не пише. Привіт, привіт, містер Сем.
Липи вже повідцвітали, на жаль. Брути лайф. Привіт, привіт. Куди ми йдемо? На прогулянку. Вон липи, бачите, які класні, вже ще трошки повідцвітають. Липи. Липень ще не почався, а липи вже все. Отак от їх іноді стригуть, липи, і тоді вони цвітуть прикольно, як ці, як шарики виростають нові гілочки. Зараз прийдемо в парк, то я вам біль-, там більше буде красоти. Це так ще передпаркова зона. О, тут у нас музична школа. Велосипеди стоять. Прив'язані <laughs> на всяк випадок. Так, підемо, що тут у нас зелений, не зелений, червоний. Так, підемо туди. Да, сьогодні погода класна така вообще. Пишіть, яка погода у вас?